На ярмарку вінтажного скла в Кропивницькому Гончаренко-центрі за три години вторгували понад дванадцять тисяч гривень для допомоги Збройним силам України.
Кошти збираємо в рамках всеукраїнської ініціативи на антидронові рушниці. Антидронові рушниці дуже дорогі, одна коштує біля п'ятисот тисяч гривень.
Скляні вироби для ярмарку збирали два тижні. За цей час містяни принесли їх більше тисячі. Це скляний посуд, підноси, вази, пляшки, чашки, графини, бокали, набори склянок.
Ідея виникла так, що майже у кожного дома є багато скла, яке не використовується, яке скучає за людськими долонями, яке десь стоїть в коробках і так далі. І це легко і приємно віддати, і це легко і приємно купувати. Ми вирішили, що ми будемо збирати якісь такі унікальні речі, от, і нам поприносили там і авторське скло, і багато кришталевих виробів.
Ціни від десяти гривень до півтисячі за авторську скляну пляшку.
Вінтажні речі, які приносили люди, вони у них зберігалися в родинах, ну, поколіннями, да, там, з шістдесятих років, з сімдесятих. Тому є речі, які ось, наприклад, як оця коробочка, да, вона взагалі навіть в, ну, скажімо так, авторській вінтажній коробочці. Це стаканчики, які в ній і продавалися, і так от вони збереглися, люди так дбайливо, бережно це зберігали і, і до сьогоднішнього часу, коли нам принесли.
Тут десь об'єм приблизно триста сімдесят п'ять мілілітрів, як правило, це для десертних вин або лікерів.
Угу.
Захід благодійний для збору грошей для З С У – це найголовніше, що мене сюди привело. По-друге, я сподіваюся, і я вже знайшла декілька речей, які достатньо рідкісні і зараз не виробляються, тому хотілося навіть свої домашні ексклюзивні колекції мати.
Дещо сподобалося, от, наприклад, такий наборчик був у моїх батьків в моєму дитинстві. Ми багато переїжджали і от не зберегло.
За підрахунками організаторки, ярмарок відвідали майже дві сотні людей. Придбати скляні вироби, які залишилися, можна до кінця тижня. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.